В Україні зараз активно розганяють в телеграм-каналах прям якісь, ну, супер інформації, що того звільняють, Малюка кудись дівають, Умєрова перекидають в С Ш А. Ну прям Армагеддон якийсь владі. Паралельно з тим ідуть опровірження, що це неправда, е, що це все не так. Що відбувається зараз в українській владі?
Діма, ти знаєш, що я хочу сказати?
Мгм.
По-перше, бачу, що це інформаційні вкиди з боку Р Ф, які закидуються через певних людей, які не усвідомлюють, що вони вкидують.
Мгм.
Е, і багато ще різного ІПСО зараз лунає. Зокрема, чомусь від блогера Флеш лунає дуже багато таких закидів про те, що Україну чекають там криваві осені і так далі. Це неправда, не є правдою. А, нас залякують. Я бачу, що відповідно ніхто нікуди не уходить, і ось він імператор Володимир Олександрович Зеленський. Якщо хтось не знає, то його багато хто так називає. А, і я відповідно, це таємничка. А, імператор буде у нас править, а, імператор буде у нас керувати країною. І відповідно я бачу так, що а, пан Зеленський не буде звільняти жодного з цих людей. А, я бачу навпаки, що влада згуртована і зараз працює на план реваншу у війні. Реванш буде у війні. Чіткий реванш
Мгм. Давай я спитаю тебе так. Реванш який? України?
України.
Хорошо, Веліар, е, про Суми. Було багато в мене питань на каналі. Діма, що правда, що фортифікаційні споруди на Сумщині не будувалися, бетонні блоки валяються обабіч, обабіч дор- дороги, і тепер рашисти з них будують, що хочуть. Чи були побудовані захисні споруди, оборонні споруди на Сумщині?
Ні, не були побудовані, це все правда. А, відповідно, я бачу, що там сидять агенти впливу Р Ф, які очолювали а, ці збройні відомства.
Мгм.
Я особисто знаю, що і ними зараз так займаються, що буде летіти з їх сім'ї криша і голова. І всі вони будуть відповідати, починаючи від Артюха, який призвів до загибелі людей, і до інших.
Мгм.
Е, я справді чітко бачу те, що е, на місцевому рівні саботували, але я чітко бачу відповідальність. І, до речі, я постійно ж казав людям, не бійтесь, так, ворог захопить селище під Сумами, захопить, просунеться.
Мгм.
Але я казав, Хотінь не візьмуть, Суми не візьмуть. Хотінь не взяли, не підпускають. Суми не взяли, навіть не підійшли впритул. Тому е, Все у нас стабільно. Зараз на Сумщині найбільше угруповання українських сил, і воно тільки збільшується і буде збільшуватись. Так що не переймайтесь, ми все стримаємо.
А А коли ситуація з на С Сумщини, давай так, чи бачиш ти, що українські збройні сили вибивають просто росіян з Сумщини? Да-да, отак подивись, чи вон чи бачиш ти, о, що Збройні сили України м, да, дякую, Ліна, не міг згадати, як буде опро опро о, спростування. Дякую, Ліночка, дякую, дуже приємно.
Діма, дивись, я буду казати завуальовано, я ж дав передбачення, що буде контрнаступ дуже потужний і до нього готуються.
Кажи. Да.
Але е, я не буду казати за області.
Кажи.
Я скажу так, що я не бачу захоплення Сумщини е, Росією, і я бачу, що Україна там дуже файно ствердиться, і е, на Сумщині ворог програє. От я думаю, що хай хто, хто додумає, що собі, то і додумає.
Мгм. Е, Веліар, подивись, будь ласка, по Харківщині, по Харкову, е, тому що людей теж хвилює просування рашистів в Харк-, на Харківщині, особливо в бік Харкова, е, з, з, там, де Вовчанськ, ці всі зони, що вони йдуть ближче. Давай так, я не, десь, я не буду питати про окупацію Харкова, я в це не вірю, для мене це неможливо, але наскільки чи підійдуть ще ближче до Харкова і зможуть з близьких відстані обстрілювати? Да.
Ні, Діма, немає такого сценарію вищих сил, немає. Є сценарій тільки того, що справді ворог буде тиснути, але він буде отримувати таку відсіч по зубах, що ну, пере... закриті дороги, дурак перегорнутий, немає вектора розвитку цього наступу. Відповідно, ні під Вовчанськом, ні під Куп'янськом ворог не досягне нічого е, суттєвого.
Да.
Тому е, харків'яни, е, ви не бійтесь. Єдине, що вам є справді загроза, це те, що ворог взявся зараз за ваше місто, знищувати його шахедами і обстрілами дуже сильними.
Мгм. Мгм.
Тому, тому якось так.
Веліар, чи правда, давай так, чи переведуть Малюка з Ес Бе У на посаду Умєрова? Міністра оборони. Да, отак, подивимося. Е, Любесеньки, ставимо лайк. Да, я бачу, Жень, а, а, Лена, подивимося ваше місто. Поки, що ти бачиш? Да. Да.
Дивіться, ні, я бачу, що його не переведуть на міністра оборони, але наступним головою Ес Бе У буде Олександр Поклад. Це я вам чітко кажу. Генерал Олександр Поклад, очільник департаменту контррозвідки. Це ще, це теж дуже, дуже жорстка людина, він входив в переговірну групу з Росією.
Мгм.
Це теж жах росіян. Це та людина, яка знищила Олександра Захарченко, Гіві, Моторолу і, І всіх оцих покидьків, Алексія Мозгового і прочих.
Мгм.
Тому, тому можливо, що колись з часом Малюка переведуть на якусь більш відповідальну посаду, але не зараз.
Мгм. Окей, е, тому що це пише нардеп Гончаренко, стало цікаво, тому що він же ж теж, розумієш, працює на всіх підряд, хто платить гроші, і говорить, е, що треба сказати. Любесенькі, ставимо лайк, питає ось Лена Веліар, подивіться Кривий Ріг.
Зараз за Гончаренко, дивись, йому справді це якісь групи впливу закидують, справді є ідея того, щоб Малюка перевести, але все-таки схиляться до того, що він буде очолювати саме С Б У.
Давай. Тобто Гончаренко знає трохи правду, да?
Кривий... А, так, але це тільки плани, але це рішення прийнято не буде.
Угу. І що ти, ти зараз хочеш подивитися, чи знає і, і Гончаренко правдиву інформацію?
Ні, я Кривий Ріг хочу подивитися.
Давай, Кривий Ріг, Лена Гаврик питає. Ставте лайк, любесенькі, пишіть запитання. Зараз якраз пройдуть по ваших питаннячках. Музику ми не можемо змінити, тому що Веліар знаходиться в студії, де, де звучить звук, і так виходить. Да.
А, ну, що я можу сказати? Я можу сказати чітко, що а, по Кривому Рогу ворог планує удар балістичний, але відтерміновує його в часі.
Причина.
Відповідно, відповідно, я бачу, десь протягом двох тижнів він ударить по Кривому Рогу.
Мгм. Мгм. Любесенькі, ви
Михайло Закроєць, Маг Веліар, яке ваше відношення до хлопців, які тікають зараз за кордон? У мене дуже похабне ставище до таких хлопців. Я сам знаходжусь в Україні, в Києві, буду тут знаходитись, навіть якщо підійде ворог до Києва, я буду відстрілюватись. Я хочу сказати, що ми всі повинні знаходитись в Україні, підтримувати Збройні сили донатами чи збройним шляхом.
Мгм.
І е, немає жодного виправдання до тих, хто біжить за кордон. І відповідно, якщо я узнаю, що хтось біжить за кордон, я телефоную, телефоную в Держприкордонслужбу України, і цих людей в'яжуть сразу, в'яжуть сразу.
Мгм.
І телефоную генералам.
Е, ти скажи мені, чи Америка вдарить по Ірану ядеркою? Або будь-якою великою, ну давай, щось таке по типу сили ядерної зброї. Так, так, так. Веліар зараз розкладає, дивиться.
А це вкид спеціальний трампівський для того, щоб залякати Іран. Вони можуть без тактичної ядерної зброї нанести дуже потужну шкоду Ірану.
Да.
І саме це вони і зроблять. Тобто немає шансу на те, що Трамп не вдарить е, якоюсь зброєю по Ірану. Все одно він вимушений буде втрутитись.
Мгм. Наташа Лялька питає: Дімочка, дякую за ефір, Веліар. Кожного дня кошмарять десятками шахедів. Що чекає Павлоград і Самар? Це міста в Дніпропетровській області. Давайте подивимося, що там, е, що там буде в Павлограді.
Да.
Небезпека є конкретна, буде загроза, тому е, побережіть себе.
Павлоград?
Да. І Межова.
Самар. І Межова теж, да?
Так.
Самар. Ра- а, Веліарчик дивиться Самара. Я вас прошу до- підписуйтесь на канали Веліара, вони в інфобоксі, на мої канали, на мій телеграм любесенькі. І е, буде Мгм.
Спокійно буде. В Самарі буде спокійно.
А, давай так. Е, мої підписники багато, так само і твої, я думаю, є з Крем-, з Кременчуга. І чому, ми знаємо чому. Чи продовжаться ці атаки на Кременчуг?
По-перше, я бачив, що туди будуть бити, і бачу далі, що будуть бити.
Так.
Зараз ми подивимося.
Давай подивимося.
Так, вони будуть бити, причому, Діма, випадає карта п'ятірка мечів, карта смерті, диявол, карта агресії, паж жезлів, карта конфлікту.
Да.
Вони націлились на, е, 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 на відповідно Кременчуцьку ГЕС, вони націлились на розподільчі станції, вони націлились на критичну інфраструктуру по енергетиці.
Да. Да.
Але чи від того впаде ця енергетика? Жодним чином ні. Там дуже захищені об'єкти. Не сподівайтесь, не, росіяни, не сподівайтесь.
Господи, дай Бог. Я Однозначно. Веліар, подивись, будь ласка.
Все одно програєте і згниєте.
Однозначно. Дімочка, подивіться з Веліаром Одесу. Одесу, давай подивимося з тобою Одесу. Да. Веліар дивиться зараз Одесу, а ви пишіть ті питання, які вас зараз хвилюють на цю секундочку, і ми всі їх поставимо, розглянемо.
Одеса, повторні удари, загрози, аркан Луна і аркан Сіра.
Мгм.
За Одесу взялися сильно вороги, тому дуже будьте обережні, спускайтесь в укриття. Ми робимо це передбачення не щоб залякати, а для того, щоб захистити. До речі, я хотів також звернутися до людей і запросити а, вас на, а, на ритуали а, літнього сонцестояння.
Да.
Сьогодні це літнє сонцестояння, і завтра я вітаю усіх цим святом.
Да.
Це свято успіху, удачі і фарту.
Мгм.
А, вже першу частину людей я прийняв, але я вирішив, що додатково я проведу цей ритуал ще у вівторок. Тому в понеділок ви можете записатись на ритуали літнього сонцестояння. Їх п'ять, вони коштують всі разом три тисячі шістсот гривень за одну людину. Це ритуали на багатство, на успіх, на захист, на очищення, відкриття доріг та е, відсічення ворогів, щоб вони не могли вам шкодити. Також цей ритуал допоможе і від крадників людям. Е, і запрошую на марафон свічної магії, воскових відливок, в який входить також і е, відливка е, воском кожного учасника. Е, це все Марафон свічної магії починатиметься ввечері в понеділок, тому в понеділок можете записуватись на це.
Мгм.
Асистент моя сьогодні і завтра вихідна, в понеділок вона прийме ваше замовлення і ви зможете приєднатися як до марафону, так і до ритуалу.
Мгм. Отак от, любесенькі, приходьте. Ілярчик, ми подивимося з тобою. Люди пишуть, що їх дуже хвилює Ніжин. Ось я бачу, що прямо зараз об-, обстрілюють Ніжин, е, Чер-, Чернігівську область. Де подивимося Ніжин і Чернігівську область. На початку ефіру ти сказав, що там можливий наступ. Ми скажемо, що там можливий наступ.
Ну, Ніжин шахедами можуть далі обстрілювати, там є причини для цього. Хочу відповісти Ірині Лебедюк, вона пише, але ж Артюх ставленик Зелі. Шановний Веліаре, я не розумію, чого ви так захищаєте зрадницьку зелену владу, її протизаконні дії, що суперечать Конституції. По-перше, я хочу сказати, що не Зеленський призначає всіх цих людей. У нас зараз кадровий голод, ми зараз призначаємо, ну, тих, хто є в принципі. Перевірити зовсім усіх не вистачає ресурсу, бо у нас спецслужби, війська, вони воюють. Тому помилки є у всіх у назначенні. Зеленський перший зараз сказав поставити на коліна цю, цю людину. По-друге, зараз, якщо ви йдете проти нашої влади, ви йдете проти України, свідомо йдете, тому що ми зараз, нам потрібно об'єднатись навколо З С У. Поганий президент, добрий. Ви думаєте, що мене в Зеленського все влаштовує? Зовсім ні. У нього є промахи. Але зараз треба нам об'єднатись навколо єдиної влади, а потім ми проведемо вибори, ми виберете те, кого хочете. Зараз треба об'єднатись, зараз треба мобілізувати внутрішній ресурс, мобілізуватись і воювати. Причому в переносному сенсі також.
Мгм. Ні, це, любесенькі, ви знаєте, що в мене на каналі ми, я вважаю, що не можна плювати в колодязь. Я вам тисячу разів це розказував. На сьогоднішній день отак в нас є. Не хвалим і не радуємося, сприймаємо, як є. Ну, і тримайте іноді свої якісь такі конспірологічно-зрадницькі слова, ну, не, не, не треба їх публікувати, розганяти з цього срач. Коментуйте, дивіться, фільтруйте, аналізуйте, будьте на чеку, але...
Якщо б не видиш, не витримка Зеленського, ми б давно капітулювали, тому що тут потрібна витримка, стержень залізний одної людини. І він не втік з Києва, він воював.
Мгм.
Ви Люди восторгались Зеленським перші два роки. Чому ви зараз забули? Чому ви зараз забули, що людина, людину могли вбити? Отут, я сижу десь тут, біля урядового кварталу зараз. Людину могли тут вбити. Росіяни, які планули на родині мать висадитись. І людина тут сиділа, сиділа, забувши про свою дружину, забувши про своїх дітей, про свого сина. І робив це для того, щоб захистити Україну. Хоча всі казали, що ми все, Київ не витримає. Він сів, сказав, ні, давайте все зробимо, щоб ми вистояли, ми вистояли.
Мгм.
І раніше це пам'ятали, зараз чомусь це забули, спустили в унітаз. Це невдячність, це неповага.
Давайте, любасики, щоб ви не думали, що ми пер- перетворилися на пропагандистський клуб. Я, незалежно від політичних поглядів, вважаю, що коли війна, не можна сильно ламати е, те- ту гілку, на якій ми сидимо. Ну, така моя позиція. Потім будете рішати. Ти мені скажи, е, я хочу тебе спитати, да, і це правда, ось пише Оксана, такі, е, такі е, люди вносять хаос в українське суспільство. Я не хочу хаосу, я не хочу цих розборок в Україні, думати, говорити, е, один одного поливати бру- багнюкою. І це
Просто ці розборки, вони повинні бути тоді, коли мир, коли е, е, у нас немає під воротами росіян, бо зараз скористаються будь-якою внутрішньою проблемою, скористаються В С Р Ф. І я хочу так, щоб ми знищували В С Р Ф, а не сварились всередині.
Мгм.
Давайте об'єднаємо.
Да, це правда. І не об'єд- об'єднати це не значить любити.
Всі біди України в історії, я кажу як історик за освітою, всі біди України були тільки від роз'єднання.
Да.
Коли ми були об'єднані, коли ми об'єднуємось, ніхто не здатен нас здолати.
Да. А ти ось ти історик по освіті, да?
Так.
А де ти вчився?
Києво-Могилянська академія, найкращий університет України. Я його закінчив на середній бал атестату дев'яносто три.
Нормально.
Я думаю, що це середній бал диплому, точніше. Це, думаю, гарний дуже результат. Там вчитись неможливо за гроші, там можливо вчитись тільки своїм розумом.
Прекрасно.
Там немає студентів і викладачів на машинах, там всі їдуть, їздять на метро.
Да, це правда.
І там всі люди звичайні по інтелекту там вчаться.
Мгм.
А людей можна ламати бусики в підвалах? Дивіться, те, що відбувається свавілля на місцевому рівні в Калуші чи в, в Коломиї, це, це не відповідальність президента, це відповідальність місцевих Т Ц К та, та С П. Відповідно, вони притягують до відповідальності і показують суспільству вироки. Вироки тим людям, хто порушує це. Просто подивіться ці зводки.
Хорошо.
Так, є порушення, але е, розумієте, що немає мобілізації нормальної в жодній країні. Це все стикається з такими питаннями. Це, це, ну, це історично.
Мгм. Тому, любесенькі, об'єднуйтесь, ні нав-, неважливо, нав-, об'єднуйтесь навколо України. Давайте так. Ставте і ці, і дивіться, об'єднуватися
Не треба навколо Зеленського, навколо України. От правильно Діма каже.
і дивіться, не треба нікого любити. Я от взагалі закликаю не любити владу. Є вона, є, цінуйте, дивіться, працює вона чи ні, ну не треба оцей постійний срач, ну, любесенькі, ну це капець. Так, Веліар, давай, ми вже майже в фіналі, у нас є деякі запитання, треба з тобою дуже важливі розібрати. Е, от Константинівка, що ти думаєш? Що буде? Що там, які там загрози є? Так, поки Веліар дивиться, що там з Костянтинівкою, я прошу поставте лайк цьому відео прекрасному, коментуйте його і по-, і розсилайте по всіх своїх соціальних мережах.
Костянтинівка не паде, а Костянтинівка під моїм магічним захистом, який я ставив ще, ще в тому році. Також на Покровськ-Мирноград я ставив ці захисти. Вони стоять і будуть стояти. Ні Костянтинівка, ні Покровськ, ні Мирноград ворог не захопить. А буде ризик, коли прийде серпень, але я там теж буду щось робити.
Мгм. Хорошо, поїхали далі. Е, ми дивилися Костянтинівку. Давай з тобою на фінальчик подивимося, любесики, із ваших, ваших, ваших питань. Е, да, ось що каже, якби Рашка прийшла, то тебе не ламали б, а розстріляли без суда.
Ні, питали би ще током питали, вбивали би, дивились би і знущались, і е, е, розчленяли би по шматках.
Любесики, подивіться. Да.
Ви що?
Як казав один майстер мене в ефірі, Діма, ми з тобою стільки наговорили хорошого на Україну і проти Росії.
Світлана Зубова, ви в першу чергу воруєте гроші, ви в першу чергу корупцією займаєтесь. Ви що, не домовлялись за дитину, щоб е, дитина нормально пройшла обстеження там чи щось таке? Ви в лікарню не носили кошти, ви е, десь не вручали по роботі комусь кошти, щоб вирішилось ваше питання. Ми всі корупціонери, ми всі займаємось корупцією. Це питання генофонду українців, а не питання е, тільки лише влади.
Да, чого ви забуваєте про це?
Подивіться, будь ласка, Добропілля. Добропілля шахеди, є ризик шахедів.
Е, Подиви, Гуляйполе, а Гуляйполе, шахеди. На рахунок,
Гуляйполе, Гуляйполе, там артилерія буде обстрілювати, не тільки шахеди.
ти мені скажи, любесеньки, це реакція на цю корупцію. Веліар правду каже, чого ви забуваєте, що ви всі причетні до цього? Ну чого? Що ви поліцейським на дорозі давали, що ви суддям давали, що ви лікарям давали, вчителям, е, за справку, за вакцини, за все. Купляли від коронавіруса собі оці атестати. Чого ви це забуваєте? Оце корупція. Оце. А потім ваш синочок чи доця прийшла працювати в селищну раду і теж так само, а ви ще там підсуетили. Я давно казав, нема такої матері в Україні, яка б не хотіла, щоб її син працював у владі. Нема.
Це мрія, мрія людей з дев'яно-, з, з Радянського Союзу. І найвищий пік реалізації дитини – працювати в органах, в держслужбі. Там є завжди стабільно і надійно.
Кормушка.
Да, і стабільно і надійно. Тому, будь ласка, ну не пишіть оце. Ну таке враження, що це сивочолі просто в нас всі гетьманату вже всі ідеальні, а всі остальні погані. Ну не надо, це не люблю. Слава Боже, це ми з тобою, ми нема, я не піднімаю політичних тем. Я, ти мене ж, куди мене по кривій дорожці завів, Веліар?
<laughs> Підманула, підвела.
Куди?
Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела.
Ніжин, скажи. Скажи, Ніжин, Ніжин, покажи мені, будь ласка. Мене, ти не сказав Ніжин, бо ти замовився, а люди сказали, що ми не продивилися.
А,
От напишіть мені зараз в коментарях, чи купували ви собі свідоцтво про вакцинацію. Напишіть мені в коментарях. Я нікому не покажу. Я приховаю чат. Напишіть.
Віталій Іванов, був кра- гарний день е, сьогодні. Був гарний день.
<laughs> Віталій Іванов, у вас хороший день. Напишіть, щось мені зараз відповім так само. Давай, скажи мені.
Е, так, е, ш- е, це про Вінницю.
Ні, ми про Ніжин говорили.
Про Ніжин зараз питаємо?
Ти, ти не відповів про Ніжин раніше.
Ні, ти що, я відповів? Я сказав, що будуть шахеди і буде далі загроза. І у мене, я от розклав, у мене теж, дивись, шахеди по, по повітрю, Беліал теж е, смерті і загроза.
Хорошо, давай. Да. Молодець, Світочка, я теж не купував. Робив три вакцини, а тепер мені всі кажуть, що я придурок, бо я зробив три вакцини Pfizer.
А я купував.
Купував, да?
Збирайте компромат.
А я не ку-, я робив три вакцини Pfizer, і, бо я сказав, що це свята вода. Мені казали: Діма, Діма, ти подохнеш. Я кажу, я кажу, це свята вода. Я відчуваю, що вона йде мені на реалізацію моїх планів, бажань, ж-, е, мрій і здійснення, на міцне здоров'я. Я їх закодірував. Я не знаю, що там було, але було. Поїхали. Ой.
Ой.
Ти, а, ось каже Наталя Шаліт купувала. Я знаю, багато хто купували. Боже, сьогодні ефір. Дніпро. Кожен вечір шахеди. Та, любесенькі, я знаю, що там на всі, я кожен день дивлюсь Дніпро. Давай, давайте подивимося, давай подивимося Львів центр, просить Вілярчик. А Наташа нічого не купувала. Молодець, Наташа. І не вакци-, і не вакцинувалася. А як ви на роботу ходили? А з роддому починається, переносять могрич за виписку. А за роди? Давайте, напишіть за пологи, скільки платила. Та ти, Юля мені каже, що я
Е, Центр Львова, stop talking please about, бо, е, тому що тут все спокійно. Все буде добре у центру Львова, да.
Да? Львів. А ось Оля Омельченко не купувала, пішла з роботи. Не всі так могли, не всі так могли, любесенькі. Окей, Віляре, я думаю, що у нас сьогодні сенсаційний ефір. Я закликаю ще раз всім поставити лайк його.
Задонатить, закоментувати, підписатися на канал Веліара, йому там треба трошки-трошки і буде сто тисяч. Е, тому і на мій канал підписуйтесь, там у нас скоро двісті п'ятдесят тисяч буде, але це ваша підтримка, це жива аудиторія, вся нативна, щира, правдива, жодної купленого бота. Це все ви, мої любесенькі, які мене щовечора дивляться щодня. Дякую, що обираєте мене, і зі мною сьогодні був Маг Веліар. Веліар, дякую тобі.
Дякую. Доєднуйтесь до ритуалу в понеділок, до марафону і до мого каналу.
Да. Давай.
Давайте сто тисяч зробимо разом.
Давай.
Зробимо їх разом.
<chuckles> Кого їх?
Кожна підписка наносить смертельний удар по серцю Володимира Володимировича.